Що ближче до Європи, то більше нашим можновладцям варто показувати недорогі готелі та шикарні туристичні маршрути. А як треба працювати і жити з людьми і для людей. Приклад Німеччина, приміром, Ангела Меркель, живе в будинку разом з іншими мешканцями і працівниками офісів в центрі Берліна. А за містом має досить непримітний будиночок. І Їздить вона не на Мерседесі за півмільйона, а на Фольксвагені. Що стосується медіа, тут повна свобода. Прес-секретарі, чиновників входять тричі на тиждень на прес-конференції до журналістів. ЗМІ не мають проблем з доступом до політиків про діалог влади і громади по німецьки і що з цього ми можемо застосувати в Україні наш сюжет з Берліна. Бундестаг парламент найпотужнішої економіки Європи, цілком відкритий для звичайних громадян. Вони безперешкодно можуть приходити сюди і за спинами депутатів поспостерігати за їхньою роботою. Тим нічого приховати від своїх виборців. Таку саму політику сповідує і найвпливовіша жінка планети Ангела Меркель. Причому вона вже багато років вражає своєю скромністю і невибагливістю. Живе німецький канцлер хоч і в центрі Берліна, але в звичайному будинку. І таке сусідство іншим мешканцям аж ніяк не заважає. Навколо лише патрулює двоє поліцейських, правда, знімати дозволяють тільки з надвору. Подробиць про апартаменти канцлера не розповідають, лише посміхаючись, знизують плечима. Проте німці точно знають, де живе їхня лідерка. Вона живе з того боку, вам треба звідти зайти. Це не прихована інформація, це відкритий секрет. Я знаю, але які проблеми? Живе та й живе. Сенсації з цього ніхто не робить. Лише туристи жваво реагують, коли екскурсовод вкаже на верхній поверх жовтого будиночка. Будинок, де живе канцлер Німеччини Ангела Меркель. В списках її прізвища не значиться, утім, всі берлінці знають, де вона живе, які в неї апартаменти і куди виходять її вікна. Холгер Мюллер знімає офіс поверхом нижче Фрау Меркель. Каже, що часто бачить канцлера зранку, як вона їде на роботу. Нічим особливим її життя йому не здається, бо на відміну від українських для німецького лідера. Ніхто доріг не перекриває і проходити людям не заважає. Так я бачу її часто ніяких проблем це сусідство не завдає. А що в цьому особливо? Чому ви питаєте? Це так важливо. Про німецьку відкритість говорить колишній багаторічний директор фонду Конрада Аденаура в Україні Ніко Ланге. В минулому працівник Бундестагу каже, що люди тут не звикли до секретів про життя політиків. Взагалі, кожен громадянин може зробити запит до Бундестагу і отримати інформацію, що його цікавить. Це закріплено законом, і його ніхто не порушує. Ще легше працювати німецьким журналістам. Останні роки я не Pametam, da so bili tam za novinarje ali za govornost. Отримати інформацію на відомому німецькому телеканалі Deutsche Welle підтверджують, що з доступом до інформації про будь-якого чиновника чи політика жодних проблем. Це легко співпрацювати з німецьким урядом. Вони йдуть на діалог з медіа, а ми даємо різні точки зору. Проблем у нас з ними не було. Навіть якщо ми їх критикуємо, вони продовжують з нами співпрацювати, бо так має бути. Допомагають цьому діалогові і прес-конференції речників головних німецьких високопосадовців. Вони зустрічаються журналістами журналістами тричі на тиждень. Це прецедент у Європі. Законом це не закріплено, але порушити неписане правило нікому навіть на думку не спадає. Я сюди завжди заходжу, бо це ознака демократії. Така співпраця з журналістами це наша давня традиція. У мене немає вибору. У Німеччині своя особлива історія зі свободою слова. Після війни журналісти хотіли зробити це інакше: зробити таку платформу, де політики мусили давати відповіді. Політики тут лише гості. А водночас така толерантність аж ніяк не означає, що політикам не ставитимуть гострих і неприємних запитань. А про практику наперед заготовлених питань, як часто бувало в Україні, вони навіть не чули. Я б вам радила в Україні, в час, як ви кажете, перезавантаження почати, хоча б з однієї зустрічі в тиждень чи в місяць, подивитися, як це піде, або запропонувати свій варіант діалогу з владою, який більше підходить вам, але почніть, хоча б, з малого з німеччини. Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.